Вітаю вас, учні сьомого класу. Будь ласка, візьміть свої зошити, відкрийте і запишіть. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, класна робота, тема уроку – аранжування. Привіт, мій друже! А чи знаєш ти, що музичні твори можуть змінюватися і отримувати нове звучання? Сьогодні музика відкриває тобі секрети аранжування. Спочатку давайте переглянемо з вами відео.
Привіт усім! Мене звати Музика. А чи знаєте ви, що музичні твори можуть змінюватися і отримувати нове звучання? Сьогодні я відкрию вам секрети аранжування. Звернемося за поясненнями до Української музичної енциклопедії. Аранжування у перекладі з французької мови arranger означає упорядковувати. Що ж у музиці означає аранжування? Аранжування у музиці – це переклад музичного твору для іншого складу виконавців. Також це полегшений виклад музичного твору для виконання на тому самому музичному інструменті. Аранжування – це обробка інструментальної мелодії для виконання голосом із супроводом. У джазовій музиці аранжування – це використання імпровізації. А також аранжування – це перетворення музичного твору завдяки синтезатору або комп'ютерних програм. Працюючи над обробкою музичного твору, аранжувальник використовує той вид аранжування, який допоможе найкраще зберегти композиторський задум. Може змінюватись гармонія, темп, тембр, динаміка, інструменти, кількість виконавців, тип виконання. Наприклад, інструментальний стає вокальним, сольний – хоровим.
Професійний аранжувальник повинен мати музичну освіту, добре розбиратись в інструментах та музичних стилях, бути хорошим музикантом і навіть трошки композитором.
Так, у наш час шедеври світової класики часто виконують на електронних інструментах і переробляють за допомогою комп'ютерних програм. Улюблені мелодії спрощені чи ускладнені, насичені сучасними ритмами, змінюються так, що іноді їх навіть неможливо впізнати. Аранжування від французького arranger – упорядковувати. Це переклад музичного твору для іншого складу виконавців або полегшений виклад музичного твору для виконання на тому самому інструменті, або обробка мелодії для виконання на музичному інструменті або для голосу із супроводом. Будь ласка, зупиніть відео і запишіть це визначення собі в зошит. Аранжуванням твору іноді сприймаються самі, займаються самі автори творів. Великого поширення набуває аранжування класичної музики за допомогою сучасних електронних інструментів. Синтезатор – це електричний інструмент, музичний інструмент. Ось він у вас на зображенні є. Цікаво знати, що в Японії, з Японії до нас прийшло мистецтво аранжування квітів, яке має назву ікебана. В перекладі з японської означає живі квіти. Ось ми можемо поглянути на зображення ікебан та порівняти цей букет із звичайним. Ось такий гарний. Зараз ми маємо послухати і порівняти музичні образи двох творів видатних композиторів Людвіга ван Бетховена та Ференца Ліста. Соната для фортепіано номер чотирнадцять, до дієз мінор місячна. Поки грузиться відео, я вам прочитаю про те, що соната написана Ван Бетховеном у тисяча вісімсотому — тисяча вісімсот першому роках і присвячена за однією із версій графині Гвічарді. Назву сонати «Місячна» запропонував у тисяча вісімсот тридцять другому році музичний критик Рельштаб, порівнявши першу частину твору з місячним сяйвом. Послухаємо.
Соната має підзаголовок «У дусі фантазії». У ній три частини, що традиційно для сонати, однак починається вона досить незвично, повільно, похмуро, досить скорботною музикою, що в класичному варіанті сонати є характерним для середньої частини. У музиці відображається мотив розчарування від нерозділеного кохання. Ось є вам зображення коханої. Так. Тепер ми можемо послухати сонату у сучасній обробці. Зараз я вимкну тут. Так, щось він в мене не хоче. Є, вмикається.
Досить цікава зміна композиції. Так, вашим домашнім завданням буде записати пісню «Червона рута. Квітка надії». Зараз ми її прослухаємо. Червона рута, слова і музика Івасюка.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти ще зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Так, відео я вам окремо надішлю, слова теж. А на цьому ми з вами будемо завершувати.